Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на моєму каналі Збалансована Біблія. І сьогодні я хочу почати з святкового привітання з днем народження пастора церкви Нове життя у Львові Михайло Кіньо. Про цю людину можна говорити багато, тому що чеснот в нього багато, але я зверну увагу на одну. Це людина, яка любить людей і проявляє цю любов через те, що допомагає людям здійснити їхні мрії. Якщо людина хоче служити Господу, якщо вона хоче опанувати якусь професію, навчитися грати на гітарі, він завжди говорить, що тобі потрібно, я тобі дам ресурси. І його церква, вона більше схожа на такий, знаєте, домашній затишок, таку батьківську оселю. І тому сьогодні я хочу сказати, слава Богу, пасторе, що ви народилися, і моя молитва за вас така сама, як і за моїх батьків, щоб ви ще багато років служили Господу в здравії. Дякую. Ну, а наша тема сьогоднішня косметологія, багато хто з вас вже побачив, і я хочу познайомити вас з людиною, яка поряд зі мною, це Тетяна Попович, неймовірна жінка з хорошим почуттям гумору, з шаленою любов'ю до своєї роботи і з совістю, <laughs> з совістю, що немало важливо в цій професії, та, напевно, і в будь-який. Що е, тема нашого буде сьогодні, напевно, ми дуже схожі, знаєте, часто буваємо на Єву, коли вона була там в Едемському саду, до неї прийшов змій і почав їй, так, знаєте, по ушам рекламу давати. От ти з'їш цього дерева, і ти будеш як Бог, боги, будеш богинею. Ну, ми всі ж хочемо, правда, <laughs> ці, цього статусу бути богинями. І ти...
Тобто реклама — це завжди погано?
Ні, ну я, от ми зараз будемо про це дізнаватися.
<laughs>
І що зробилося з Євою? Вона послухала і побачила жінка, що дерево добре на їжу, принадне до очей і пожадане дерево, щоб набути знання. Нам хочеться мати знання. Але якби вона то все послухала і пішла до фахівця, да, поговорила з Богом, можливо, в нас сьогодні був зовсім інший, інше життя. Тому для мене реклама – це не спонукання до дії, а спонукання до питань. І з питаннями треба йти до фахівця.
Мгм.
Тому, Тетяна, у нас сьогодні буде таке перше запитання. З приходом весни ми завжди хочемо змінюватись, хтось сідає на дієту, хтось починає робити масажі, хтось міняє шини з зимової, да, на літню, у нас так це називається. І тому перше питання, чи догляд за обличчям є таким самим радикальним, такою радикальною зміною з зими на весну? Чи це не обов'язково?
Чи потрібно змінювати догляд з приходом весни?
Так.
Потрібно додати його.
Додати. Що ви маєте на увазі?
Додати, так. Ну, змінювати все не потрібно змінювати. Е, Догляд змінюється у нас не за порами року, а за потребами шкіри.
Угу.
Просто з порами року, з нашим віком, з якимись ще станами у нас змінюються потреби нашої шкіри. І з цими потребами так ми повинні щось змінювати в догляді. Весною це, перш за все, це у нас сонечко. У нас вже сонячні дні такі, у нас багато потрапляє сонячних променів, і що у нас сонячні промені? Ми засмагаємо. Нам обов'язково треба з приходом весни додавати до нашого догляду засоби з ес пе еф-фільтрами. Тобто я скажу, що ес пе еф, як, це не реклама, це дійсно, ну, як, це не маркетинг, це дійсно те, що потрібно.
Угу. Те, що потрібно.
Да, те, що потрібно нашій шкірі з приходом весни обов'язково. Тому що до нас досягає дуже багато ультрафіолетових променів, які шкідливі для нашого організму. Ну, під впливом ультрафіолетових променів у нас що трапляється зі шкірою? Вони, по-перше, вони накопичуються. Ультрафіолет, він накопичується в шкірі так само, як рентгенівські лучі, ці промені.
Угу.
І з віком, з часом наша шкіра стає більш сухою, втрачає пружність, втрачає тургор, у нас з'являються оці дрібні зморшки, у нас з'являються пігментні плямки, пігментація, особливо у тих, хто схилен до цих пігментних плям, то вони так швиденько вже в березні, то можна вже стати плямистою такою.
Пігментні плямки. Угу.
То так, треба нам використовувати засоби з ес пе еф-фільтрами, щоб захистити шкіру від шкідливої дії ультрафіолетових променів.
А що це таке ес пе еф? Від чого це залежить? Як обирати? Там ми знаємо, є ес пе еф п'ятнадцять, ес пе еф тридцять п'ять. Що це взагалі таке?
ес пе еф – це фактор захисту.
Угу.
Це те, що додається в крем для того, щоб коли на нас потрапляють сонячні промені, це відфільтровує їх, відбиває від шкіри.
Це як бар'єр, так?
І вже це як бар'єр, да, поглинаються ці сонячні промені, відбиваються від шкіри і не потрапляють в нашу дерму, не шкодять нам.
Mm.
Тобто, так, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, ми можемо читати навіть ес пе еф вісім є, ес пе еф п'ятдесят, я навіть зустрічала ес пе еф сто, зараз розкажу, що от якраз ес пе еф сто це вже щось таке на грані якогось нечесного маркетингу, тому що так, максимальна ступінь захисту це крем ес пе еф п'ятдесят.
Реклама. <laughs> Реклама.
Це доведено багатьма фахівцями, дослідниками, тобто ес пе еф п'ятдесят захищає нашу шкіру від дев'яноста восьми процентів ультрафіолетових променів.
Це багато.
Це багато, але ес пе еф тридцять захищає від дев'яноста шість до дев'яноста сім процентів.
А, тобто між ними не є така велика різниця. То як тоді обирати, що тобі потрібно?
ес пе еф двадцять це дев'яносто п'ять процентів. Так, це не вел-, не дуже велика різниця. Як обирати? Ну, якщо хто працює на сонці, хто довго знаходиться на сонці, довго в дорозі знаходиться за кермом, То зараз розкажу, то, то треба максимальний ступень захисту брати.
Скло не захищає? Угу.
Якщо хто працює в офісі, якщо хто там з машини в офіс, з метро, в метро, в офіс знов, то там дев'яносто шість процентів, які нам дає ес пе еф тридцять, достатньо буде. А скло, так, скло не захищає від ес пе еф. Скло ми можемо теж отримати опіки, ми можемо отримати пігментацію. До речі, ультрафіолетові промені, аби ж це тільки пігментація, то ще таке, вони сприяють розвитку онкологічних перетворень в клітинах, оці ультрафіолетові промені.
Ого, тобто це не лякалка, це дійсно треба бути обережним.
Це не лякалка, це так, опіки на шкірі нам зовсім не корисні, шкідливі.
Угу.
І от скло не захищає від сонця нас, на жаль, від цього шкідливого впливу сонця. Скло, от я згадаю, як я приїжджала в тому році до тебе, і січень, лютий, твоя кішечка Юна була така рожевенька, красива. Приїжджаю в червні, вона як тигренятко, вона вже така плямиста вся.
<laughs> Це правда, вона засмагає <laughs> на лоджії.
Кажу, що з... Я, якщо чесно, сама не зрозуміла.
Тільки скло.
Кажу, а що з нею трапилось? Вона ж така була рівномірна. Каже, загоріла. Загоріла через, ну, на балконі через скло загоріла.
Так.
Так що, якщо кішка загорає, так що ми теж можемо.
Зрозуміло, так, зрозуміло. Е, ще один такий момент, хотілося б, тобто ми зрозуміли, що ми не обов'язково нам нічні креми міняти, умивалки, а щодо міцелярної води? Багато реклами іде, що її не треба змивати, знаєте, така собі лінива богиня.
<laughs>
Але що би ви про це сказали? Чи це правда, її не треба змивати? Що таке міцелярна вода?
Ну, от так, треба почати з того, що таке міцелярна вода. Міцелярна вода – це рідина, в якій є міцели. А міцели – це поверхнево-активні речовини. Це якраз оці речовини, пари, поверхнево-активні речовини, яких ми так боїмося в пральних порошках. Ми шукаємо порошок без парів, безсульфатний порошок, гель для прання, гель для миття посуду. А міцелярна вода – це ті ж самі поверхнево-активні речовини, які притягують як магнітики всі бруд, забруднення, і її не можна не змивати, вона буде шкодити і пересушувати нашу шкіру. Тобто міцелярку змивати обов'язково. сто процентів, сто процентів випадків треба змивати.
Ого, то виходить, е, випливає ще одне питання, чи її достатньо змити водою, чи треба якось більше зусиль прикладати?
Ну, краще змити її засобом для вмивання.
Ого, ого. Е, ще одне цікаве, це м, пігментація. Ми тільки що поговорили про те, як її, ну, зберегти себе, щоб її не отримати, але якщо вона вже є, Що робити? Ну, чи можливо її позбавитися, і можливо, чи її позбавитися, ну, от вона появилася, позбутися, да, літом, ну, чи тут є можливість сонце, не сонце?
Позбутися чи можливо? Позбутися можливо, літом краще не треба.
Угу.
Краще не треба позбуватися її літом, краще вже, якщо вона вже, якщо не позбулися її вже до літа, то краще залишити на місяць десь жовтень, листопад. Тому що якщо у нас дуже сонце, а сонце в будь-якому випадку вже починається, і це може таке бути, ми будемо, від, не можна відбілювати. Є протипокази для цих всіх відбілюваних, відбілюючих процедур влітку. Ні.
Угу.
Влітку ми можемо тільки підтримувати те, що напрацювали за зиму.
Щоб не позбутися, не, не, не отримати це, але
Так, можемо, так, так. Якщо ми робили якісь відбілюючі процедури взиму, взимку, то ми можемо щось ще додавати весною, але якщо починати, ні, не можна.
то, тоді ще одне питання, яке з цього також випливає, пілінги.
Треба залишати це на осінь.
Пілінги теж краще не робити е, оце влітку, да?
Ну, це ж якраз, ну, пілінги – це така обширна тема, що це не просто так розказати, пілінгів дуже багато. Ну, якщо одним словом, то так, це осіння процедура.
Ну і наостанок я хочу задати ще одне запитання. Ми поговорили про, про корисні такі поради, і чи будуть ці поради корисними е, за доглядом чоловікам?
За догляду за шкірою, за...
За шкірою, так.
Так, звичайно, в принципі, ті ж самі, звичайно, так само, так.
Так само залежить від шкіри, так само потребується захисту ця шкіра, да?
Так само, в принципі, так само, треба просто підбирати їм догляд, треба так, за потребами їхньої шкіри, і так само захищати от ес пе еф, так обов'язково треба. Я...
Дякую. Дякую, друзі, дякую, що ви були з нами. Дякую, Тетяна, що ви погодилися. Сподіваюся на плідну е, співпрацю. І, друзі, якщо у вас є запитання, напишіть мені в коментарях, і ми обов'язково позбираємо і не забаримося з новим е, випуском. Я також додам її сторінку е, в коментарях, щоб ви могли підписатися у Інстаграм і мати там чудову інформацію про догляд за шкірою. І до нових зустрічей! Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому!